Привіт! Сьогодні покажу вам процес корекції манікюру. Це робота моя і думаю, вам буде цікаво подивитися, як усе відбувається. До цього клієнта був святковий французький манікюр з три де сердечками, які я робила за допомогою акрилової пудри. Це такий спосіб, коли малюнок залишається об'ємним і фактурним, бо пудра робить його бархатним. Але час йде, і манікюр потребує оновлення. Сьогодні ми зробимо більш спокійний, стриманий варіант, і я покажу вам увесь процес від початку і до кінця. Тож залишайтесь зі мною, бажаю вам приємного перегляду. Як ви можете бачити, ми розпочинаємо з вами зі зняття старого покриття. Для цього я використовую твердосплавну фрезу з синьою позначкою. Дуже важливо слідкувати за тим, щоб фреза була гарної, гарного абразиву, гострою, щоб довго не затримуватись на одному місці, тому що буде тепло і неприємні відчуття. Як ви бачите, зразу зі зняттям манікюру я прибираю довжину, так мені подобається більше, пришвидшую роботу, тому що, пам'ятайте, в манікюрі дуже важливий кожен крок. Як тільки ви на чомусь одному затримуєтеся, відповідно, ваша робота буде тривати набагато довше. Але тут пам'ятайте, коли прибираєте довжину фрезою, так як роблю це я, пам'ятайте нахил фрези, так, щоб він знизу не опирався в подушечку пальця. Щоб не, тому що від сильних обертів можете торкатися подушечки пальця і буде також неприємне відчуття, тому на це теж потрібно зважати. Тепер переходжу до підготовки нігтя. Коли я знімала саме покриття, я відразу фрезою старалася загладжувати поверхню нігтьового ложа, щоб вона була максимально гладкою, і мені потім прийшлося менше часу витрачати на те, щоб її загладжувати ще додатково пилочкою. Тому в даному випадку моє завдання зробити опил форми. Ми знову залишаємо таку овальну ніжну форму нігтя і після цього загладжую поверхню нігтя в зоні біля кутикули, тобто в тому місці, де нігтьове ложе відросло. Там мені його потрібно, моя улюблена фраза, подряпати, щоб поверхня нігтика була такою ж матовою, як і все інше. Це дуже-дуже важливо. Е, тому що біля самої кутикули наростає птеригій, це така прозора е, шкіра, яка заповнює поверхню нігтика. Її обов'язково потрібно прибрати. Це ми зробимо з вами в наступному кроці за допомогою фрези. Але до, до цього обов'язковий такий крок пройтися пилочкою. І я ще додатково проходжуся бокові сторони нігтьового ложа, це також дуже важливо, тому що в цих місцях зазвичай або найчастіше, або в майстрів без досвіду, або також в майстрів із досвідом виникають відшарування, відслойки.
Тому не лише зону біля кутикули потрібно пропрацьовувати, а також звертайте увагу на бокові сторони самого нігтика. Тобто там він теж має бути дуже-дуже добре подряпаний, але знову ж таки без різких рухів, тому що поки в нас нігтьове ложе, воно відростає, треба, щоб повністю нігтьове ложе відросло, нам треба десь чотири-п'ять манікюрів. Тобто, якщо ви кожен раз чотири-п'ять раз будете дуже агресивно в цих місцях рухатися, нігтик, звісно, він буде потоншуватися. В кінцевому результаті ніготь буде тонший. Чим більше ви будете його спилювати, тим більше ем, він буде потоншуватися і, відповідно, сам матеріал може триматись не дуже добре. Як ви бачите, ми успішно з вами доходимо до останнього пальчика, і наступним кроком у нас буде робота з кутикулою. Тут ми працюємо дуже ніжно, як ви можете бачити, її невелика кількість, але тим не менш гарно. Тут уже у мене не максимальні обороти, а десь на половинку. Е, припіднімаю все, що можна припідняти, стараюся підчистити і легкими рухами, е, кусачками відкусую все те, що мені заважає. Додатково допрацьовую фрезою всі місця, які ще десь там залишається е, суха шкіра, все мені потрібно прибрати, тобто ніготь у цьому місці він має бути максимально чистенький і акуратний. Дуже це важливо, тому що, по-перше, це впливає на те, що не буде відшарувань, по-друге, це впливає так само на візуальну картинку, тобто у вас в цьому місці сам матеріал буде лягати максимально акуратно, рівно, тобто чим рівніший оцей зріз, чим рівнішу підготовку біля кутикули ви зробите, тим більше від, потім, потім наступне покриття, воно якраз підкреслить цю зону, на яку ви або звернули увагу, або не звернули. Тобто це дуже важливо. Я пробираюся фрезою під, якби чуть-чуть залажу під кутикулу, і вона мені вибиває всі залишки шкіри, які там десь загнуті, за допомогою своїх обертів вона їх якби викручує назовні, а я вже легесенько собі, якщо потрібно, допрацьовую це фрезою, або ж приступаю кусачками в ті місця, в які мені дуже важко було там пробратися тим чи іншим інструментом, яким я працюю. Як ви можете побачити, лише одну фрезу я використовую завжди. Мені так зручно, я так навчилася, це якась така моя фірмова техніка, мене це влаштовує, тому, е, може, якщо хтось спробував, обов'язково поділіться своїми враженнями, як вам, чи працювали ви лише з однією фрезою. Це може бути фреза полум'я, це може бути Будь-яка фреза, якою вам зручно працювати, головне, щоб ви розуміли, що ви робите. Тобто основне наше завдання – це відклеїти кутикулу, припідняти її і щесати з нігтика ось той невидимий шар птеригію, який в нас там залишився, для того, щоб можна було легше е, в майбутньому працювати і, звісно, легше обрізати кутикулу. Як бачите, я тільки пробираюся під кутикулу, і вона вже зверху чекає мене, щоб я її прибрала. Тобто це такий залишок сухого, сухого стану шкіри, який без, тобто він без капілярів, ми його можемо легесенько зрізати, і він не буде кровити, і візуально виглядає дуже красиво. Тому обов'язково пропрацьовувати цей етап і пам'ятайте, що ви маєте розуміти кожен крок. Тобто не робити це тому, що всі так роблять, а ви маєте підтверджувати свою дію тим, що ви робите. Тому що якщо ви будете розуміти сам, сам процес і для чого ви зараз, наприклад, взяли цю саму там фрезу, ви розумієте, що зараз у вас робота націлена на те, щоб працювати над кутикулою, тобто ви на цьому зосереджуєте свою увагу. І легесенько, малесенькими кроками фреза працює не на максимальних обертах. Інколи я можу прям міні-мінімально, якщо я десь не впевнена і бачу, що шкіра така дуже тонка і чутлива, я можу оберти скрутити прям на мінімальні і легесенько е, дочистити в тих місцях, в яких більш агресивні оберти, вони можуть призвести до того, що порвуть таку достатньо ніжну шкіру, тому що в цій зоні шкіра є максимально ніжною і буде ранка. Тому все в ваших руках, ви можете, ем, зверніть увагу на фрезер, ви можете його як пришвидшувати, так само і сповільнювати. Це дуже важливо і воно призводить, призводить, звісно, до того, що у вас виходить все дуже класно. Зараз ми обезжирюємо нігтьове ложе і після цього я наношу тонкий шар бази. Це така так звана підложка, для цього я використовую базу Коді і такими втираючими рухами наношу на всю поверхню нігтика. Як ви бачите, дуже близько до самої кутикули не підступаю, так як поки я працюю там з четвертим пальчиком, перший він вже трошечки більше собі там по мілі, мікроміліметрах розповзається. І якщо я дуже-дуже встик нанесу на ніготь, то останній пальчик може трошечки затекти. Краще нехай залишиться так, аніж попаде на шкіру. І тут ми вибираємо ось такий світловідбиваючий сірий колір, він такий достатньо стриманий, ніжний, не яскравий, елегантно виглядає. В темноті він буде мерехтіти. Це теж дуже, мені, мені він дуже подобається, я колись собі його робила, і це, мабуть, один із тих кольорів, який мені не надоїв, я ним прям насолоджувалася від початку і до кінця, тому що я дуже чутлива до кольорів на своїх нігтях, а ось цей сірий, він прям е, не, не викликає втоми, <laughs> якщо це так можна назвати. Працюю з кожним пальчиком окремо, тобто нанесла основну кількість базу, зробила собі мокру поверхню на нігтику, потім беру трошечки більшу краплинку і розподіляю її, знову ж таки, залишаю відстань біля кутикули. Основна кількість матеріалу у мене залишається на центральній частині нігтя, тобто вона заповнює центральну частину нігтя приблизно на вісімдесят відсотків, і далі пензликом розтягую її на ні до кутикули, бокові сторони, і знову ж таки на торці вона так само сходить на ні. Тобто основна кількість матеріалу залишається там, де в нас є апекс, тобто найвища точка нігтика. Знову ж таки, звертайте увагу на довжину нігтьового ложа. В даному випадку нігті є короткими, тому нам великої кількості матеріалу, в принципі, не потрібно. Вони, якщо відростуть, то відростуть ще буквально там на два-три міліметри. І це не дасть такої великої, ем, великої різниці, і нігті, в принципі, витримають це. Знову ж таки, враховуйте, якщо ніготь у вас достатньо довгий, враховуйте те, що, або там дивіться на фізіологію клієнтки. Може бути таке, що нігті в когось ростуть набагато швидко, а є люди, в яких нігті ростуть дуже повільно. Тому, знову ж таки, це теж потрібно врахувати. Якщо це ваш постійний клієнт, ви можете на це зважати, звертати увагу і враховувати ці моменти. Більша довжина — додаємо більше матеріалу, менша довжина матеріалу у нас, звісно, зменшується. Тобто не, немає такого, що завжди одна і та сама кількість гель-лаку, чи то гелю, чи то бази має бути на нігтях. Ні, від довжини, від довжини нігтьового ложа, від тої кількості часу, яку клієнт планує носити манікюр, тому що є таке, що там, наприклад, на наступний місяць людина не має часу прийти до вас і зробити корекцію. Таке так само може бути тоді, але до когось там вона не буде йти, тому що там не зможе чи, чи не хоче. Можете порекомендувати просто прибрати довжину пилочкою. Це такий дієвий лайфхак. Нічого не сколюється, все тримається на місці, але не поламаються нігті, не поламаються у таких важливих місцях по-живому, тому що потім буде боляче і буде такий екстрений виклик. Мені потрібен манікюр, тому що в мене там щось поламалося і, і мене болить чи ще щось. Тому, якщо ви спілкуєтесь зі своїм клієнтом і знаєте, там, коли він до вас планує прийти чи не планує, на кожен е, момент є якісь свої певні поради. І зараз ми з вами, ми дану базу, як ви вже могли побачити, покрили у два шари, тому що, в принципі, я б її залишила і в один шар, але захотілося трошечки інтенсивності, тому ми повторили ще один шар.
І після цього покриваю топом. Топ у мене з липким шаром від Коді. Подобається мені, гарно виконує свою функцію. Тому, знову ж таки, всюди я використовую тонкого пензлика, нанесла матеріал, бачите, в центральній частині нігтя, чуть-чуть підштовхую його до кутикули і легкими рухами не, дав, не тисну на ніготь, просто легко розправляю базу по всій площині нігтьового ложа. Десь там підганяю собі тонким пензликом, щоб не було куп бази на торці чи то біля кутикули. І після цього кожен пальчик окремо відправлявся в лампу на одну хвилину. Поки один сохнув, я працювала з іншою рукою. Такий конвейер, конвейерний спосіб, він дуже пришвидшує роботу. Після цього обов'язково кінцевий опил, і ось такий манікюр у нас вийшов. Обризкую ручки дезінфектором, протираю гарно від пилюки мокрою серветкою, проходжуся ще окремо по кожному нігтику, обов'язково, якщо я планую там або сфотографувати, щоб не було зайвих пилинок. І ось такі нігті у нас вийшли. Дякую, що дивилися. Якщо відео було для вас, а це світлом, бачите, такі світловідбиваючі часточки, вночі також буде виглядати дуже красиво і ефектно. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і скоро почуємося.